Ну, а що Європа? Європа — це класно для відпочинку, а для наш, ну, в моєму розумінні, для бізнесу мені не все подобається. Культура споживання там починається, але не є на такому рівні, як у нас. У нас культура споживання ну, не австралійського рака, а річкового рака була ще з дитинства. Тому австралійський рак — це рак, який, ну, єдиний замінник, яким можна частково перекрити нехватку річкового, об'єму річкового рака. Це раз. Австралійського рака ми можемо виростити до гігантського розміру, то що і може і є у річкового, але об'єми дуже-дуже малі. Тому ми австралійського рака переважно стараємось робити наважкою 100+. Так, і по Європі. З Європою у нас в Україні ринок збуту шикарний, цінова категорія в Україні вища, ніж по Європі. Знову ж із-за того, що є культура споживання. Таким чином, робити якісь об'єми і щоб їхати на Європу, потрібно робити космічні об'єми. На такі об'єми неможливо вийти не за рік, не за два в нашому бізнесі. Це будуть десятиліття, коли буде надлишок, може, ми за Європою поговоримо. Далі, в Європу потрібно возити, таможня, розвозка і так далі. Це потрібно будувати структурований бізнес. Тому це може бути колись і буде актуально, але не зараз. Чи відкриваємо ми щось по Європі? Так, малі ферми відкриваємо, але там є проблематика по документації. Тому, коли люди хочуть щось глобальне, повірте мені, європейці не платять стільки грошей і не хочуть сприймати ту цінову категорію за витрачений час, яка нас влаштовує. Тому що в Європі, я ділюся своїм досвідом, більшість замовників вважають, що ми за 500-700 євро будемо біля них танцювати, бігати і так далі. Пробачте, зараз в Україні можна заробити значно більше, ніж за такі гроші мотатися по Європі. Тому це моє конкретне відношення. Якщо вам потрібен якийсь комплект відправити в Європу, саме дешевий формат, шукайте, хто буде їхати через Київ, ми покладемо в машину і вам відправимо. Ціни на комплекти в середньому можна розраховувати на 1000 баксів. Більш детально можна в телефонному режимі, телефон в шапці профілю.